Микита Шульга повертає своїй команді на власній половині, робиться двадцять третій номер Легіона. І відразу передачу в перспективу на Решетняка назад до центру поля. Максим Івашко втрачає м'яча перед суперником. Але не дає далі себе проскочити. Івашко знову заволодіває і тепер уже втікає від Петракова. Удар у ближній кут. Петраков бере на себе Ровного, пасує. Бровкою правою на перехопленні відпрацьовує Кирил Коваль. Двох на нього налітають легіонери, але Кирил Коваль прискорився. Коваль здорово. Ровний момент, але Тивоненку для Івана Ровного. Коваль цього разу не дасть себе проявити суперник Кирилу Ковалю, бо більше тягне цього м'яча шостий номер. Тивоненко. І в штрафному майданчику партнер, удар п'ятою за Коваль. Коваль і затримує його опонент, вже відверто незадоволений вісімнадцятий номер Славутича. Тим, що знову порушують правила опоненти проти нього. Виписує рефері жовту картку. Відзначали, що за підсумком того епізоду вже відверто незадоволений був, дав волю емоціям Кирил. Це й отримав свою жовту. Ровний. Масан повертає м'яча третьому номеру. Ровний. І з Івашком. Максим Івашко приходить до центру. Удар з лівої і гол. Забиває Максим Івашко на чотирнадцятій хвилині. Славутич веде проти Легіона один нуль. Микити Шульги неподалік центрального кола. І рефері свистів. Ще один фол тут момент. Клімпуш. Точно на Івашка. Проти Максим Івко. Івашко. Івашко з гострого кута. Тивоненко перед собою. Івко запускає в контратаку Петракова. Переслідує Івашко Едуард Петраков. Вже перед двома суперниками м'яча втратив. Клімпуш вирізає до центру. Коваль! І ще на рівному місці щойно до свого пасиву жовту картку записав номер сім зі стану. І спроби команди зараз Максим Івко.
Боковим намагався зарядити. Тут партнер пробиває. Петраков. Безуспішно один в один на Івашка. Максим уже позбувся одного опікуна і проскочив Івка. Також три в один перспектива у Славутича. Коваль не забиває Коваль. Добивання на себе легіонер прийняв. Чи буде спроба номер три? Ні. До Івка м'яч не дійшов. І зараз до Івка м'яч уже доходив. Петраков. Петраков в просторі. Перехоплений Вигоднером, той знаходить партнера. Клімпуш. Клімпуш повертав Вигоднеру, перепушує на чужій половині Ващук. Ващук для Решетняка. Коваль перехоплює пас на Романа Захарченка. Клімпуш закидає праворуч. Масан. Є партнер. Не відбулося, друзі, останнього пасу. Славутича щойно був перший по перерві фол. Шульга. Захарченко. Проти нього Андрій Клімпуш. Триває атака. Микита Шульга може бути зараз момент удари. Розбирається, друзі, Микита Шульга. Він вражає ворота Ігоря Жеми. Дуже холоднокровно діє. Ващук знову. Івко. Івко і переведення від нього. Один дотик. Влучно п'ятою Решетняк. Далі пробиває. Розіграш низом на праву ногу. І Івко не доводить до Решетняка м'яча. Івашко прокидає м'яча повз Петракова на хорошому ривку. Але що далі? Далі не заб'є Самійло. Налаштував на цей, звісно, вирішальний, принаймні для номінальних господарів, момент. Удар з десяти метрів. І дуже здорово влучає. Із цього дабл пенальті Максим Івашко, друзі, два один. Більш після забитого м'яча за Славутич. Зворотне сальто в кеп Славутича два один. Дубль на рахунку Івашка і на тридцять дев'ятій.